Так, всім добрий день, точніше вже вечір майже. <clears throat> Для початку я традиційно хочу представитися, розповісти, про що буде цей прямий ефір та скільки часу я вашого займу. Моє ім'я Владислав, я в колишньому військовий. Рік я вже займаюся фінансовими консультаціями, безкоштовними фінансовими консультаціями, надаю людям інформацію стосовно фінансів та фінансової грамотності. На цьому ефірі я хочу розказати вам, така буде перша підтема, для чого вам взагалі фінансова грамотність, ми поговоримо. Я вам намалюю, для чого вам хоча б знати закон грошей, закон трьох ер. <clears throat> І другу тему, яку я для вас розкрию, це буде пенсійна криза. Чому зараз в Україні пенсійна криза і чому вона ніяк, ніяк ніколи не закінчиться. Цей ефір, особливо це на, на другу тему, та й на першу, буде корисний для всіх людей, а також яким ще немає навіть сорока або тридцяти років, бо про старість треба думати ще з молодості. І так почнемо. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як мене чути, як мене видно, бо щось у мене інтернет сьогодні не дуже, можливо, чути і видно буде погано. Напишіть, будь ласка, буду вдячний за зворотній зв'язок. Так, будемо починати говорити на першу тему, для чого вам фінансова грамотність. Більшість українців, вони живуть від зарплати до зарплати. Як це виглядає на малюнку? Прийшла людині зарплата, вона ці гроші витрачає, приходить в нуль. Знову приходить зарплата, знову вона ці гроші витрачає і приходить в нуль. Опять-таки приходить зарплата, знову ці гроші всі витрачаються до нуля, приходить в нуль. І цей цикл повторюється постійно. Яка б зарплата не приходила, будь то п'ять, десять або навіть сто тисяч, якщо людина не знає азів фінансової грамотності, вона буде всі гроші витрачати до нуля. І кожного разу приходити в нуль. Українці бідні не за того, що в них мала зарплата, а за того, що в них не розвинута фінансова грамотність. Українці не можуть е, розпоряджатися своїми грошима. Є такий закон грошей, який називається закон трьох ер. ер один, ер два і ер три. Що це таке? ер один – це ваші робочі гроші. Робочі гроші. Робочі гроші – це ваша зарплата, можливо, якийсь там дохід від вашої діяльності. ер два – це розхідні гроші. Розхідні гроші. Також все зрозуміло, це гроші, які ви витрачаєте на свої різні потреби. І ер три – це резервні гроші. Е, ну, скоріше за все, багато хто про ці гроші резервні чув, але чомусь цим законом не користується. Як виглядає це на малюнку? От, прийшла вам зарплата сто відсотків, да? Це робочі ваші гроші, сто відсотків. Прийшла. Відразу, коли вам прийшла зарплата, відразу, відразу відкладіть десять відсотків резерв. Це ваші резервні гроші, десять відсотків від вашої зарплати. А на дев'яносто відсотків від свого доходу, від свого зарплати, від своєї зарплати живіть. Тобто це розхідні гроші, дев'яносто відсотків від всього вашого доходу за місяць. І повторюйте цю дію кожного місяця, коли вам приходить зарплата. Прийшла зарплата, не витрачайте її всю до нуля, а десять відсотків відкладіть, на дев'яносто відсотків живіть. І повторюйте цю дію кожного місяця, коли вам приходить зарплата, коли вам приходить якийсь дохід, так і повторюйте. Я вас запевнюю, що суттєвої різниці не буде, що ви проживете на сто відсотків вашої зарплати, що проживете на дев'яносто відсотків. Нічим воно відрізнятися не буде. З цих десяти відсотків, що ви можете формувати, ви можете сформувати собі тактичний резерв. Як його формувати і що це взагалі таке? Тактичний резерв – це гроші, які ви зберігаєте вдома на випадок якоїсь форс-мажорної обставини. До прикладу, вас звільнили з роботи, і у вас є гроші, цей тактичний резерв, ви на них можете жити, поки не знайдете якийсь собі інший дохід, да, або іншу роботу. Формувати резерв рекомендується мінімум на три місяці. Формувати резерв мінімум на три місяці. Як його формувати? Ну, давайте будемо відталкуватися від того, що е, якщо ви з родиною витрачаєте на місяць двадцять тисяч, ну, до прикладу, умовно кажучи, двадцять тисяч, і якщо будете формувати резерв на три місяці, то вам потрібно формувати таким чином, щоб ці двадцять тисяч множимо на три, тобто на три місяці, і у вас виходить шістдесят тисяч. Тобто потрібно, щоб в вашому домашньому резерві знаходилося шістдесят тисяч гривень. Коли вас звільнять з роботи, ну, все буває, це життя і це Україна. <laughs> У вас є три місяці часу і шістдесят тисяч гривень, щоб знайти якесь інше джерело доходу. <clears throat> Багато людей також кажуть, що не можуть формувати ніякий резерв, так як в них малі зарплати. От е, така є звичка, як куріння.
Куріння. Щось я не замітив, що людина до коронавірусу, яка отримувала на роботі п'ять тисяч гривень або десять, да, тисяч гривень, і почався коронавірус, вона кинула курити. Щось я не помітив такого. Ніхто не покидав курити, але сто гривень кожного дня вони на цю пачку цигарок знаходять. Є гроші? Є гроші. Просто треба виробити собі таку звичку. Так само, як звичка курити і звичка накопичувати. Відкладати, накопичувати. Це так само звичка є чистити зуби, зарядка, там, я не знаю, кава зранку. І звичка накопичувати. Виробляйте цю звичку і буде вам щастя. Це так коротенько я розкрив вам першу тему. Друга тема у нас буде це пенсійна криза. Я вам розповім, трохи заглибимось в історію, я розповім, хто придумав солідарну пенсійну систему, як вона працює в Україні, чому вона не виконує свої функції, ну і так далі. Будемо розпочинати другу тему. Так. Пенсійна криза. Пенсійна криза. Почну я, мабуть, аж з Другої світової війни. Щоб вам було зрозуміліше, я зараз дати понаписую, потім буду пояснювати, що тут та й до чого. Так, тисяча дев'ятсот сорок п'ятий рік. Це в нас, е, добре, ще зараз. тисяча дев'ятсот сорок... Добре. В тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році е, закінчилася Друга світова війна. Закінчилась війна. З тисяча дев'ятсот сорок п'ятого, да, правильно, тисяча дев'ятсот сорок п'ятого по тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятий роки, рік, був такий період в історії, період масової ненародженості, або, як він ще називається, це період бейбі-бум. Бейбі-бум. Що це за період? Це період, коли в родині народжувалося мінімум п'ять дітей. Бувало по десять, по п'ятнадцять навіть були випадки, що народжувалося. чотири. Давайте чотири напишемо дитини в середньому. чотири дитини народжувалося. Потім був період з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Це період, коли ці діти, які народились в період бебі-бум, вони вже вивчилися, виросли і стали чотирма робітниками. Тобто ці чотири дитини перетворилися в чотири робітники. Робітники.
А пенсіонерів на той час було, був один, тобто співвідношення робітників до пенсіонерів було наступне. Чотири робітника забезпечили пенсіями одного пенсіонера. Пенсіонера. А пенсіонерами ставали ті люди, які вижили після війни. Ну, ми всі з вами знаємо, що людей вижило небагато. Тому таке співвідношення було. І так як в Україні працює, і при Радянському Союзі, зараз в Україні працює солідарна пенсійна система, ці чотири робітника з легкістю забезпечували гідними пенсіями цього одного пенсіонера. Тобто ці люди платили податок і забезпечили пенсію цього пенсіонера. Потім в період з дві тисячі п'ятого і по сьогодні, сьогодні ці чотири робітника, які платили податки і утримували тогочасних пенсіонерів, перетворилися так само на чотирьох пенсіонерів. Пенсіонерів. А за рахунок того, що в Україні демографічна криза з дві тисячі п'ятого року і по сьогодні, у нас таке співвідношення. Один робітник і чотири пенсіонера. Тобто цей один робітник, це при умові, якщо він працює офіційно, сплачує податки і забезпечує солідарною пенсією цих чотирьох пенсіонерів. Ну, так і називається від слова солідарність. Тобто солідарність молодого покоління з поколінням, які вже своє відпрацювали і вже на пенсії. Солідарна пенсійна система. І от за рахунок цих от факторів зараз людини, люди, наші пенсіонери, я взагалі не знаю, як вони виживають. Ну це капець просто. На дві тисячі гривень вони навіть не можуть закрити свої якісь банальні потреби. Це якісь наші пенсіонери, пенсіонери-монстри, як вони виживають, ну, дайте їм, дайте їм Бог здоров'я, як то кажуть. Зараз я вам також покажу, як працює солідарна пенсійна система. Солідарна пенсійна система. За рахунок цього періоду, за рахунок періоду бебі-бум, в сімдесятих роках співвідношення робітників до пенсіонерів було наступне. Возьмемо сто було робітників, які працювали на роботі офіційно, і в нас було двадцять п'ять пенсіонерів. Тобто видно, що співвідношення відрізняється. Ці робітники, як тепер працює солідарна, як працює пенсійний фонд взагалі, ці робітники Працювали на роботі офіційно, сплачували податок в пенсійний фонд. І цей пенсійний фонд, виступаючи в ролі посередника, відразу їхні гроші, їхні податки розподіляв на тогочасних пенсіонерів. І от ці люди на роботі працюють офіційно, плачуть податки, податки йдуть в пенсійний фонд, і пенсійний фонд розподіляє на тогочасних пенсіонерів. Тобто в сімдесятих роках вони нормально функціонували, пенсійний фонд забезпечував пенсії пенсіонерам. дві тисячі двадцять третій рік, ну, ситуація кардинально змінилась, ну це м'яко кажучи, що вона кардинально змінилася. Тепер на сто робітників <clears throat> аж сто двадцять пенсіонерів. Та я думаю, вже навіть більше, мабуть, вже до двохсот ця цифра доходить. І от ці люди, це при умові, якщо вони працюючи офіційно на роботі, ну так як ми знаємо, як зараз працюють офіційно, мало хто працює офіційно. Навіть якщо ми візьмемо, що ці сто людей працюють офіційно, платять податки в пенсійний фонд, і пенсійний фонд, виступаючи в ролі посередника, виплачує гроші на цих сто двадцять пенсіонерів. Тобто співвідношення таке, що ці сто людей не можуть забезпечувати пенсіями пенсіонерів. То що людей мало, які платять податки, а пенсіонерів більше. Отак і працює солідарна пенсійна система. До речі, пенсійний фонд – це така афера, це така структура така, яка дуже нагадує, вона нагадує якусь піраміду, фінансову піраміду. Да? Як працюють фінансові піраміди? Вони існують і працюють за рахунок нових вкладників. Тобто є вкладники, робітники, які вкладають гроші. І є старі вкладники, які також колись працювали, вкладали гроші в цей пенсійний фонд, і от так вона якось існує. Фінансова піраміда. Сама проста, сама банальна. До речі, ще борг, а, забув вам написати, що борг за дві тисячі двадцять третій рік, двадцять третій рік, двісті тридцять мільярдів гривень. Цей борг держава старається покрити, беручи гроші з освіти, інфраструктури, медицини, але в неї нічого не виходить і не вийде. Це вам точно кажу. Як раніше всім казали батьки, да, потрібно добре вчитися для того, щоб знайти роботу, гарну роботу, збирати стаж. До речі, стаж уже, по-моєму, якщо не помиляюся, зараз потрібно, щоб вийти на пенсію, тридцять п'ять років. Далі буде ще гірше, тому думайте, щоб зібрати стаж і щоб потім отримувати пенсію, гарну пенсію. На жаль, уже така система не працює і не буде вона вже працювати.
Робіть висновки, от як, наприклад, в Америці і в США, перепрошую, в Є С, люди там самостійно собі накопичують, формують пенсійний капітал. То людина не сподівається на державу. Вона сама собі накопичує, сама собі формує цей капітал, сама визначає суму, яку вона буде потім отримувати. Отак воно і відбувається. Всі ж хотіли в Євросоюз. То чому тоді ніхто не хоче накопичувати гроші? Незрозуміло. Всі хочуть жити на пенсії, гарно подорожувати, жити багато, а не зводити кінці з кінцями. Але ніхто не відкладає. Дивно, якийсь нонсенс. Так, друзі, коротенько я вам розповів, для чого вам фінансова грамотність, що таке закон трьох ер, як сформувати собі резерв на три місяці, домашній резерв. Також поговорили з вами, я розкрив вам проблему пенсійної кризи, дав навіть рішення цієї пенсійної кризи, що робити. Потрібно самостійно починати накопичуватися. Використовуючи цей закон трьох ер резервних грошей, потихеньку починайте собі відкладати, накопичувати. До речі, кому цікаво більше дізнатися про накопичення, можете підписатися на мій телеграм-канал, канал, там багато корисної інформації. Ця інформація безкоштовна, багато різних книг про фінанси та фінансову грамотність. Тому, друзі, підписуйтесь. Посилання на який ви знайдете в описі профілю, нажимаєте на мою аватарку тут зліва і вас перекидає на мою сторінку. Там, де опис, є посилання. Натискайте на посилання, подайте запит, і я після ефіру одразу всіх додам. На цьому поки що буду завершувати. Всіх чекаю, хто хоче розвитку фінансової грамотності, всіх чекаю в своєму телеграм-каналі. Посилання, нагадую, є в описі профілю. Тому підписуйтеся. Якщо будуть питання, то задавайте питання мені вже в телеграмі, можемо з вами там поспілкуватися. Поки що на цьому все. Всім гарного вечора, мирного вечора і слава Україні!